Доброго дня.
Привіт, Саша.
Сьогодні я запросив в гості пастора церкви, це Володимир Швець. Ви, напевно, всі його бачили дуже багато в соцмережах, і на YouTube-каналі, і на Інстаграмі, і в Тіктоці. Пастор Володимир, він запровадив і веде сімейне служіння. І ми сьогодні зібралися неспроста, а для того, щоб обговорити сімейний семінар, який відбудеться в нас уже у вересні. Ось саму організацію, проведення, хто яку тему буде брати. Пастор Володимир, розкажіть трошечки про себе, чим ви займаєтеся. Знаю, що у вас зараз стартує дуже класний такий проект. Це Академія, да, сімейного...
Академія сім'ї та стосунків.
Академія сім'ї та стосунків. І вона вже буде розпочинатися в цьому році. Зараз стартує набір. Буде проводитись, можливо, більше чуть-чуть розкажіть, да, щоб я вже не запутався показати.
Угу. Да, добре. Я всіх вітаю. Зразу нюанс. Все, що я роблю, це дуже має значення, тому що в тебе навіть остання тема у ваших семінарах є про місію для сім'ї, да, для чоловіка і дружини.
Да, да.
Все, що відбувається, це ми робимо з дружиною. Все, що відбувається навколо сімейного служіння і нашого життя, останніх 10 років фактично, ми разом працюємо, молимося, рухаємося.
Мгм.
І оця Академія сім'ї та стосунків – це організація, яка утворилася як організація зовсім недавно, але по факту робота робиться вже 6 років, 6 навчальних років, 3 сезони по 2 роки.
Мгм. Мгм.
Ось, і вже близько 40 випускників, тобто це сімейні пари, це не 40 випускників, а 40 сімейних пар за цих 3 сезони.
Да.
Ось, і сімейних служителів, споряджених сімейних служителів. Я кілька слів скажу саме про це навчання, ось, а потім питання, відповіді далі.
Так. Мгм.
Наша ціль в цьому служінні, в цьому навчанні для сімей, це перша трансформація самої сім'ї.
Мгм.
Тобто кожна сесія, 8 модулів, 8 тем, 8 дуже крутих викладачів з України. Всі з України, да, до речі. Вони дають знання, вони дають інформацію. І якщо пара приймає, а переважно пари приймають, проговорюють це все між собою, починають практикувати в своєму житті, це їх трансформує, вони змінюються. Ось.
Супер.
І це Ця ціль дуже круто, круто працює, тому що коли вони трансформуються, вони стають носіями цінностей, відповідно.
Мгм.
Їх починають бачити здалека. А що з вами сталося? Ми хочемо з вами поспілкуватися. Ну, так відбувалося в нашій сім'ї, приблизно після навчання. Так. І друга мета – це саме спорядження сімейних фахівців, служителів.
Мгм.
Тобто, щоб люди могли допомагати іншим сім'ям. Саме пара, щоб могла допомагати парі.
Мгм. Мгм.
Там чоловіку, жінці, батьківстві, але це вже, ну, там, різні питання можуть виникати. Але щоб саме сім'я в місії, для сім'ї.
Мгм. Мгм.
Ця формула дуже круто працює.
Я взагалі як дізнався про те, що Володимир організовує, і ми тільки недавно познайомилися з ним, організовує, скажімо так, це навчання. Я як пастор церкви, відверто тобі скажу, я дуже загорівся цим. Я побачив перспективу розвитку, служіння в церкві навіть і в цьому напрямку. По-перше, я, пройшовши ці модулі, ці курси, для себе отримую знання, ті, з якими я не стикався, в яких я не проходив, щоб надавати якісну консультацію для сімейних пар, для окремих людей, які потребують знання в тій чи іншій мірі, а я його на практиці, до прикладу, не маю, як пастор церкви.
Угу.
І в нас є також сім'я, яка в церкві горить тим, щоб рухатись і розвиватися. І коли вони дізналися про цю академію, що вони після того, як випустяться з неї, можуть служити і приносити плоди в церкві. Тому це для нас стало дуже гарним таким, по-перше, і відкриттям, а по-друге, ми бачимо для цього в церкві можливості для розвитку і євангелізації навіть через таке служіння. Скажи, будь ласка, скільки часу буде проводитися це навчання і по сесіях, скільки часу будуть тривати самі сесії?
Угу. 8 модулів ми вже згадували. Кожен модуль – це 16 академічних годин.
Так.
За виключенням одного або двох модулів в цьому сезоні це вирішується. Ще плюс один день, ще плюс 8 годин.
Мгм.
Ось. Сесії розбиті, 8 сесій на 2 роки, тобто 4 на рік, приблизно десь з періодичністю 2-2,5 місяці з літніми канікулами.
Мгм.
Чому ми так розтягуємо? Тому що, по-перше, навчається пара. Кожного місяця парі відлучатися на навчання – це доволі складно, да.
Важко, да.
Ось. Ну і те все, що отримується на сесії, ми потім даємо, звісно, що домашнє завдання. Ось, і теж розраховуємо на те, що в сім'ї є свій ритм.
І ці завдання потрібно виконати якісно, ну, не для галочки, скажімо, це нікому не цікаво. Тому що сім'я, яка, ну, отримує ці знання, я можу багато про це говорити, вона отримує власну вигоду.
Мгм.
Тобто, крім того, що буде далі служіння, служіння – це вже похідна.
Мгм. Мгм.
Тобто я віддаю те, що я отримав, те, що я маю.
Да. Да.
Тому що поки в мене немає, я можу давати не знати, що там, з космосу щось брати. Да?
Да.
Але тут я беру ну, сіль, і потім я маю чим ділитися.
Мгм. Супер, дуже класний час. Ще хотів би трішечки, можливо, затронути особисто. Навіть я не знаю відповіді на ці запитання, які я зараз буду запитувати. Ви, пасторе Володимир.
Мені вже страшно. <laughs>
<laughs> Скажіть, будь ласка, як довго ви в шлюбі з Ольгою?
Ну, 23-й рік, в серпні буде 23 роки.
Та ти що, слухай, по тобі не скажеш, ти щось дуже молодо виглядаєш.
<laughs> Я дякую, але у нас дуже гарне життя, насправді.
Супер. Діти?
Двоє дітей, дві донечки, 20 і 12 років.
Мгм. О.
Да.
Тобто ви вже знаєте, що таке виховати раннього підлітка, пізнього підлітка.
Бо ми знаємо, як з пеленок виховувати до раннього підлітка, підлітка, да, тобто все.
<laughs> Да, да. Я таки знаю, що основні.
Ну, все основне.
Да.
До речі, я хочу сказати, щоб це не звучало як пафос, що ми прожили дуже гарне життя, це означає, що воно сповнене сенсу.
Мгм.
Саме і Божого покликання, і Божого провидіння, тому що в тому житті були дуже глибокі падіння в нашому подружньому, але це були шанси, насправді, які Бог нам давав, і в тому числі, ну, я б хотів зауважити, що саме дякуючи навчанню,
Мгм. Мгм. Мгм.
ми почали отримувати ісцілення, кожен себе в стосунках.
Мгм. В сім'ї. Мгм. Мгм.
Ми навчилися служити одне одному якісно, так як, ну, я вірю, так як Господь вчить. Я не кажу, що ми досягли там дзену, але я бачу по плодах, бо тому що так і написано, що по плодах тільки можна розпізнати, правильний чи неправильний шлях.
Мгм.
Тому,
Я недавно читав історію за Йосифа і за те, коли він проходив різні обставини в своєму житті, і він був і ув'язнений, він був і в рабстві. І ти знаєш, що саме більше мене зацепило, що коли він вже відкрився братам, хто він є такий насправді, що це він їхній брат, саме основне, що він сказав в кінці: мене Бог завчасно послав сюди, щоби я спас вас.
угу.
Ось твоє свідоцтво нагадує мені, що, можливо, і ті обставини, які ви пройшли в своєму житті, це не просто так, ви побачили в них можливості і зараз служите сім'ям, які проходять чи ті інші обставини або... Да.
Да, я більше скажу, що коли ми потрапили вперше на навчання, це було в УЄС, Українська Євангельська семінарія, Це не реклама, просто я дуже вдячний всім, хто організовував це навчання, насправді. Під Києвом село Березівка. Ось, і там перший викладач, на якого ми потрапили, це Адріан Буковинський. До речі, він викладач в Академії сім'ї та стосунків, також він служить, дуже заряджена, посвячена людина Господу.
Мгм.
Ось, і він запитав на самому початку, а чого ви приїхали? Ну, там сиділо 16 пар. І я таки сиджу, ну, як це чого? Я ж бачу купа проблем в сім'ях.
Мгм.
Я всіх бачив, тільки себе не бачив.
Мгм.
Я не бачив своїх проблем. Але коли почало все відкриватися, о, це був такий шлях дуже серйозний. І я тако згадую, дуже іронічно згадую зараз той момент, тому що, ну так здається, всі є.
Мгм.
Я нібито все знаю. Ну, що тут знати насправді?
Да.
Сім'я – це така наука, яка, я не знаю, чи я досягну, ну, не то, що вершини, якогось задовільного, який би мене задовольняв рівня, розумієш?
Вершина. Ага.
О, тобто шлях є, плоди є, ми тішимося від того, але ми розуміємо, наскільки ще нам далеко до Господнього задуму, який був в Едемському саду, коли люди жили в гармонії між собою, з Господом, з природою, а через цю деформацію гріховну, яку ми маємо всі, ми приносимо це в сім'ю, кожен зі свого боку, і от маємо те, що маємо насправді.
Да. Мгм. Мгм. Да.
Тому те, що ти говориш, Господь веде, дивіться, гордим противиться, смиренним дає благодать.
Да.
Для чого противиться?
Да.
Для того, щоб смирилися. Коли смиряються, дає благодать для виходу.
Да.
Не для того, щоб покарати, поламати, там ще для чого.
Да.
А для того, щоб люди спиніться, в мене є модель, по якій вам жити. Ось вам, будь ласка.
Ну да, Богом же ж не було заплановано, щоб ізраїльський народ 40 років ходив по пустині.
Ну, та сама історія.
Їм потрібно було декілька днів для того, щоб смирити своє серце, довіритись Богові і війти в землю обітовану.
І за 40 днів пройти.
Да. Дуже круто. Розкажи, будь ласка, про своїх дітей. Чи унаслідують вони вас, до прикладу, чи можливо вони йдуть якимось своїм шляхом в служінні, де вони служать, чим вони займаються, щось, пару слів буквально.
Ну, ми сподіваємося, що вони <clears throat> наслідують. Насправді, <clears throat> добре, коли батьки приклад, але я на це не дуже сильно сподіваюся, тому що в кожного свій шлях.
Да.
Ось, і злетів, і падінь, і потрібно пройти там свою трансформацію для того, щоб зрозуміти те, що Господь від тебе хоче. Але ми тішимося нашими дітьми однозначно, тому що вони мудрі, глибокі, далеко не поверхневі і в 20, і в 12, і раніше.
Мгм.
Тобто старша донька, вона служить підліткам вже 5-й чи 6-й рік.
А, я зрозумів, підліток.
Да, та більше вже навіть років, просто там теж свої етапи. Ось, Як молодша наша Улянка мислить, старшу Ірочка звати, Улянка мислить, якими категоріями, критеріями, я розумію, що я того в 12 не мав.
Мгм.
І, ну,
Тобто ти бачиш цю базу, яку ти закладаєш, ну вона...
звісно, Бог піклується, однозначно.
Да.
Ну, ми живемо своє життя, воно далеко не досконале життя. В служінні, пастор, там, церква, ці всі.
Мгм.
Звісно, що є купа помилок, які ми допускаємо, як батьки в тому числі.
Да.
Але от чого не забереш, це щирості від дружини моєї, тому що як є, так є. Ось, і я від того вчуся, бо я ще люблю тримати картинку, знаєш, щоб все було там.
Да. Для Інстаграм.
<laughs> Для Інстаграма це точно, да.
Для Тіктока піде, для Інстаграму треба тримати.
Мені оператор так і каже, ти хочеш, щоб було краще, як є. Ось, тому однозначно, що щирість воно, ну, грає. Ми навчилися просити одне одного пробачення в дітей, якщо помиляємося. Тобто це норма. Тобто ми визнаємо, що ми помилилися. І вони бачать просто наше життя. І я дуже сподіваюся, ми про це молимося, щоб їхнє життя було максимально осмислене саме в Божому покликанні. Тому що я переконаний, і щоб сім'я була в Божому покликанні.
Мгм.
Коли чоловік з дружиною разом в справі,
Мгм. Да.
вони можуть гори перевернути.
Супер. Ну, <laughs> мене дружина знімає, посміхається, бо ми в церковній справі супер круто разом, але працюємо в різних напрямках, в різних сферах і бачимо теж в цьому Боже благословіння, що кожен на своєму місці. Ще таке питаннячко, ти як один з пасторів, чи ти єдиний пастор в церкві?
Ні, нас двоє пасторів, і я не засновник цієї церкви, в якій я зараз пастор.
Да. Мгм.
Є Олександр теж Гусаков.
Да, да. Я зрозумів.
Він був лідером в Хмельницькому вже, ну, скоро 20 років, без трошки, який цих дітей буквально виховував, так турбувався по-батьківськи про них, і ми зараз це.
Да. Ну да. До речі, ми теж раніше з вами пересікалися з церквою на різних євангелізаціях. Тобто діти щирі, вони долучалися, ми колись проводили таку євангелізацію «Життя за один день». Там можна було і отримати професію, вивчитись в школі, але нам потрібно було пройти декілька етапів, нам не вистачало людей. І з Young Life долучилося дуже багато підлітків, віруючих християн, щирих. І дуже часто ми зустрічаємо їх на євангелізаціях в центрі.
Угу.
Ось, беремо приклад, і навіть були на навчаннях по тому, як потрібно правильно євангелізувати. Що євангелізація це не, це в першу чергу це відносини, це спілкування, а вже тоді людина якби приходить до Господа. Супер круто. І ще таке питаннячко. Ти посвячений переважно в сімейному служінні, в семінарах, в організаціях, можливо, в консультаціях.
Як пастор церкви, скільки разів в тиждень ти, до прикладу, проповідуєш, чи в тебе є графік, чи ще щось от якось в такому плані?
Як пастор церкви я проповідую один раз на місяць.
Один раз на місяць.
Обов'язково.
Ага.
Ось, тому що як пастор церкви я зацікавлений в тому, щоб проповідували інші брати, ті, які проповідують, звісно, що ось.
Так. Піднімались.
І я теж дуже задоволений тими братами, які в нас в церкві молодими проповідують.
Да.
Ну, захоплююся кожною проповіддю, практично насолоджуюся.
Супер.
Не в кожного свій стиль, в кожного свій підхід. Ми також зацікавлені, що вони навчалися, вони в УБТС вчилися саме на проповідників.
Да.
Тому, ну, коли вони обрали спочатку цей шлях для себе, після нашої пропозиції, ми зробили церковну школу невелику по проповіді.
Да. Мгм.
Ось там частина відсілась, частина залишилася, почали їздити в УБТС, у Львів на навчання, і слава Богу.
І ще таке, знаєш, от основне питання саме по такому вузькому профілю, в чому тебе Бог повів, в чому ти розвиваєшся. Чи була така сім'я, от ти дивишся на них, да, а вони реально безнадійні. От легше їм сказати: ребята, просто розведіться і не мучте ні мене, ні себе, бо ну, немає навіть не то, що там шнурочка, а ниточки соприкосновення. І от вони воз'єдналися і вони стали сильними служителями.
Є такі свідчення, насправді. Є і такі, і такі. Є такі, що, ну дивись, у нас є умова.
Ага.
Ми коли беремося за консультування сім'ї, до речі, ми беремо все менше і менше через зайнятість саме навчання консультантів і сімейних служителів.
Да. Да.
Але коли ми беремо сім'ю, у нас є умова, ви виконуєте завдання, які ми даємо. Якщо ви не виконуєте, ми не продовжуємо працювати. Якщо вам це не треба, ми вам не допоможемо. Просто все отак. І є пари, які не рухаються. І нам дуже шкода, але ми кажемо, йдіть своїм шляхом. Ми не можемо витрачати свій ресурс на вас.
Да.
А є такі, які рухаються. І от, ну, я просто пригадую зараз одну пару, про яку ти сказав.
Давай, да.
Я, звісно, без імен, але до нас звернулися просто пастирі їхніх церков, щоб ми допомогли.
Ага.
Ось, відверто кажу, я не хотів братися просто, але моя Оля, вона така завзята, і вона, я, ну, хочу, давай.
Завзято.
І трошки більше року. І ми просто не впізнаємо цих людей. 4 роки в шлюбі в прірву.
Да.
І останній рік. Це не те, що там, ну, дивись, є наша роль, звісно, що ми знову говоримо про інформацію і трансформацію.
Да.
Ми даємо певну інформацію, ми молимося з цими людьми, ми слухаємо цих людей, ми розуміємо, звідки, що вони принесли в свою сім'ю, чому так відбувається, намагаємося їм це відкрити, показати.
Да.
І ті люди, які, ну, конкретно ця пара, вони беруть
Да.
і змінюють.
Да. Приміняй своє життя.
І застосовують це в своє життя.
Мгм.
І вони, ну, ти ж сказав саме, що вони стали служителями, так?
Да.
То вони на шляху, і дуже серйозно.
Наш.
Да. Буквально нещодавно говорили, спілкувалися з цим чоловіком, до речі, теж Саша.
Да.
Спілкувалися з цим чоловіком по телефону, і я тішуся просто неймовірно, тому що розмова про його покликання, розумієш, це зовсім інший вимір.
Мгм. Вже зовсім ще.
Тобто це не те, що ми не долікували там стосунки, не в тому справа, тому що коли ми говоримо про покликання, це теж їхні стосунки.
Мгм.
Ось. Але це вже не про проблеми, а це вже зовсім про інший вимір.
Да, а це вже про ріст. Мгм.
І я кажу, Господи, це просто неймовірно.
Супер, душа радіє, да?
Бог зацікавлений в кожній людині, в кожному шлюбі.
Амінь. Підтримую.
Однозначно. І якщо, ну, смиренним дає благодать, більше нема що сказати. Максимальне сприяння для того, щоб з того шлюбу весь. Що має бути з того шлюбу? Має відобразитися Божий образ.
Мгм.
І все. І цього достатньо для того, щоб можна було служити далі.
Круто, супер. І так, щодо семінару, ще хотів би поспілкуватись і анонсувати про те, що в церкві Спасіння ми погодили разом з лідерською командою провести сімейний семінар. І після зустрічі на Духовній раді з тобою, ти знаєш, для мене це було по таким щелчком, думаю, вау, супер, це та людина, яка мені потрібна для того, щоб зрозуміти, як що організувати. Бо подібні семінари, ми їздили на них, але ми їх не організовували.
Угу.
І саме як пастор церкви, стикаючись з тим, що зараз в подружжях є, можливо, деякі там непорозуміння, да, можливо, я побачив більше консультацій з приводу сім'ї, як поводитися в різних етапах в своєму житті. Від виховання дітей до фінансів в шлюбі, до інтиму в шлюбі, тобто дуже багато запитань.
Угу.
І коли в мене була одна із проповідей, проповіді не було як проповіді, були запитання до пастора. Прямі запитання до пастора в онлайн-чаті, ось ми про них спілкувалися.
Окей. Угу.
І дуже багато було питань інтимного характеру, як можна, що можна в церкві. І, скажімо так, це стало поштовхом для того, щоб провести спеціальне служіння, бо у відкритому на загальному служінні я про це не міг спілкуватися, бо там є і діти, є підлітки, є різні категорії.
Угу. Угу.
Ось, і тому ми проводимо, значить, сімейний семінар. І так, цей семінар в нас буде починатися Формат це буде 8 тижнів, і ці 8 тижнів вони будуть розбиватися на різні теми. Тобто, якщо вам комфортна одна із тем, ви можете не приходити повністю на весь семінар, буде онлайн-реєстрація, буде онлайн-форма, і зареєструватися саме на ті теми, які турбують вас, вашу сім'ю. Перша зустріч відбудеться 5 вересня 2025 року, і тема «Біблійні основи шлюбу». Друга зразу же в слідуючу п'ятницю, це 12 вересня, чому ми такі різні. Третя, 19 вересня, інтимність і близькість у шлюбі. 26 вересня, фінанси і побут, єдність у щоденному житті. 3 жовтня, як проходити через конфлікти. 10 жовтня, діти та стосунки в сім'ї. 17 жовтня, це секрети щасливого шлюбу. 24-го покликання чоловіка і дружини. І ось саме пастор Володимир, він буде проводити одну із тем. Одну із тем – це діти та сімейні стосунки, да? Діти в сім'ї. Да, і тому я хотів би вам анонсувати про те, що ми будемо на цей семінар запрошувати, нам ще буде служити сім'я жаворонків і сім'я або служителі, які закінчили уже вашу школу, да, вашу академію.
Ну, це треба до кінця погодити, але я більше переконаний, що вони погодяться.
Да. Ага. Вони хочуть взяти тему фінанси і побут, да?
Це я хочу, щоб вони взяли цю тему, тому що вони спеціалісти.
Ага, це ти хочеш. Вони спеціалісти цього.
Да, 100%. Я просто розумію, що хто краще не навчить як практики, якщо проговорити про фінанси тут.
Да. Да. Дивіться, саме завдання семінару не провести його просто для галочки.
Угу.
Я хочу, щоб там були, значить, була важка артилерія, розумієш? Щоб люди зрозуміли, що подібні християнські семінари, вони мали вагу.
Угу.
Що вони не проходять там кожного місяця семінар за семінаром на різні теми. Це може бути там один семінар в рік, але якщо він очолюється, він планується заздалегідь, до нього готуються люди і запрошується така важка артилерія, яка не просто дасть інформацію, яка дасть і практичні уроки, і після даного семінару я вірю, що Господь побудить людей, і вони поміняються, вони зміняться в кращу сторону. Можливо, ти щось доповниш з приводу...
Я теж на це дуже сподіваюся. Єдине, щоб я доповнив, не вибирати теми, а йти на всі.
Да. Да.
За виключенням раптом вам десь щось не вийде. Чому я це кажу? Не тому, що ви чогось не знаєте. Ми всі добре інформовані, як каже один з наших викладачів Сергій Леонідович Головін, що багато інформованих, але мало трансформованих.
Мгм.
Те саме, що він каже, я цитую Ісуса Христа просто трошки по-іншому, що багато тих, хто чують, але мало тих, хто відгукується, ну, для того, щоб служити.
Амінь. Мгм. Да.
Ось. Інформації повно, подивіться на свої там полички з книжками.
Література, да. Да, інформації повно.
Реально, зайти в YouTube. Питання в іншому. Коли подібні семінари відбуваються, для пари це можливість поспілкуватися на конкретну тему.
Да. Мгм.
А кожна можливість поспілкуватися – це можливість зрозуміти одне одного, вийти на одну сторіночку, порозумітись. Тому що мета спілкування в шлюбі – це порозуміння, та будь-якого.
Мгм.
Тому це якісне спілкування тоді. І якщо викладачі будуть давати саме практичні завдання для того, щоб пара вийшла на якусь одну сторіночку в тому чи іншому питанні, в кожному з них, уявіть, що з вами відбудеться за 8 сесій. Як мінімум, ну не 8, можливо, 4 питання в вашій сім'ї вийде на новий рівень.
Да.
Це дуже серйозно. Тобто, ми можемо так думати, ага, з 8 тем, ну, мені не вистачає там одної про фінанси або про інтим. Це ні, ну, це капля в морі.
Да. Да.
Ми з дружиною, дай Боже, вже 10 років в сімейному служінні.
Да.
І ми для себе на самому початку нашого цього шляху покликання, Бог нам, ну, от як ти кажеш, Бог нас побудив, так і є. Ми вирішили, що ми завжди будемо вчитися сімейним стосункам.
Мгм.
Тобто ми знаходимо одну-дві можливості на рік десь бути, кудись поїхати, з кимось спілкуватися для того, щоб навчитися сім'ї. Ми до цих пір не пропустили жодної сесії, які ми викладаємо, ну, які організовуємо для наших студентів за 6 років.
Мгм.
Можете 8 сесій помножити на 3, 3 групи. Це ми все проживали щоразу.
Мгм.
Я щоразу, коли, наприклад, прослуховую кожну сесію, по-перше, викладач змінюється за цей період.
Щось нове, да? Мгм.
Інформація змінюється, контекст змінюється, наша сім'я змінюється, все змінюється, але завжди все актуально.
Да. Да.
Тому ну, вибирайте все.
Якщо хочете змінити і вийти в сімейних стосунках на новий рівень, ось ми запрошуємо абсолютно всіх. Якщо ви сімейна пара, яка ходить до церкви і хочете вийти на інший рівень у стосунках, будь ласка, приходьте, це буде відбуватися в місті Хмельницькому, в приміщенні заводу «Насолода» в актовому залі.
Ось, але якщо ви пара, яка вперше чуєте про подібні заходи, і вас запрошують на них, і ви ще не ходите до церкви Євангельської, ми також вас запрошуємо для того, щоб ваші стосунки сімейні, вони зміцнилися, в них появилася, знаєте, ізюмінка, і я вірю, що це змінить не тільки стосунки між чоловіком і жінкою, а це змінить стосунки повністю всій сім'ї. І коли щось міняється повністю всій сім'ї, цей вогонь, який запалюється в них, вони змінюють всіх навколо, вони змінюють своє оточення, вони змінюють своїх друзів і так далі. Я пам'ятаю, що до того, як я <clears throat> увірував і утвердився в Господі, в мене було своє оточення, в мене були свої друзі. Друзі, яким неважливі там сімейні цінності, да, які, можливо, там погуляти, там десь провести якісь, скажімо так, не християнському способі життя, от, вести себе в нехристиянському способі життя. І після того, як я увірував, диявол почав сіяти думку. Слухай, а як же ж буде з тобою, а де ж твої друзі, а що ж ти в п'ятницю будеш робити? А в суботу куди ти вийдеш? І я так подивився, а в церкві, знаєш, хлопці, чоловіки, всім там 40, за 40, всіх є сім'ї, а я тільки-тільки одружений, знаєш. Я думаю, Господь, що ж це буде робитися зі мною? Але Бог дав нове бачення, Бог дав нове відкриття, Бог дав новий вид відпочинку. І, скажімо так, все, чого ми з Ольгою досягнули, це велике-велике свідоцтво, слава Боже. Тому Господь змінює життя, Господь змінює сім'ї і завжди тільки в кращу сторону.
Звісно, що в кращу, але не без участі нас, однозначно. 100%. Амінь.
Амінь. Дякую.